Система залпового вогню М-270 прийнята на озброєння у США у 1983 році. Калібр 227 міліметрів, дальність стрільби 120 кілометрів, а ракетами атаком 300 кілометрів. Важить система майже 25 тонн. Найвідоміша реактивна система залпового вогню – БМ-21 «Град». З 1963 року їх випустили понад 9 тисяч. Проте в 1991-му світ дізнався про надзвичайну ефективність американської М-270. Перше бойове застосування М-270 відбулося під час операції «Буря в пустелі» у Перській затоці. Потім була війна в Іраку 2003-2011 років. У 2006-му М270 використовувала армія оборони Ізраїлю проти ракетних установок та бойовиків Хезболи в Лівані. З літа 2022 року ці установки в руках українських захисників нищать російських загарбників, вражаючи найважливіші цілі. Цілі це пункти управління, склади з боєприпасами, зосередження зброєння військової техніки, зосередження особового складу. Ну, так скажем, важливі об'єкти, засоби розвідки, авіація на посадочних майданчиках ну, так, найбільш пріоритетні цілі. Називати М-270 системою залпового вогню не дуже правильно. Це універсальна пускова установка. Вона може використовувати як керовані та некеровані ракети з дальністю стрільби до 125 кілометрів, так і оперативно-тактичні ракети, що летять на 300 кілометрів. При цьому зовні визначити, які саме боєприпаси завантажені, неможливо. Такий самий принцип втілено і в Хаймарсах, про які вже добре знають в Україні та яких жахаються загарбники. Коли згадують е, про саме е, реактивні системи залпового вогню е, західного зразку, то завжди говорять про ЕМСТО С М142 Хаймерс. А е, фактично вони є таким брендом, але не згадують саме М270. Ну трошки так, це скажімо так. Е, їм там вони ображаються, мабуть, за це. Хоча е, по собі вони мають значно більшу потужність, аніж М142 Хаймерс, тому що там фактично. А тандемна пускова установка, яка має можливість здійснювати 12 пострілів реактивними снарядами або два використовувати дві оперативно-тактичного рівня ракети атакем тіпу. коли тільки йшла мова про можливість постачання в Україну американських РСЗО, ще не було відомо, які саме боєприпаси нам поставлять. Тепер ми знаємо, що нищимо ворога високоточними коригованими ракетами. Дуже гарна машина, дуже дуже високоточна. Ну, зрівнянню ну, з радянськими зразками, то, то, ну, навіть немає порівняння відхилення. Та майже майже немає як такого відхилення. Вона ж не прямої наводки, як кажуть, б'є, не по балістиці. Вона прив'язується до GPS. GPS і веде. І... Ракета точно в ціль б'є. Ми працюємо і ми знаємо, що ми не вражаємо те, що нам не потрібно, або там мирних людей ми не вражаємо. Ми не вражаємо будівлі, які нам не потрібні, ми не вражаємо інфраструктуру, яка нам не потрібна, яка не є нашою цілею. Ми вражаємо нашу ціль, і все, Кроме неї, все остальне зберігається, і все остальне, остальне скажімо так, залишається з непошкодженим. Часто можна почути, навіщо нам на озброєні дві системи з однаковими бойовими характеристиками: восенева МЛРС М270 та колісна М-142 Хаймерс із удвічі меншим боєкомплектом. м 142 Хаймерс можливо використовувати як дуже швидку мобільну систему нанесення високоточних далекобійних ударів по позиціям ворога. Дуже швидко при цьому залишати позицію і не наражати себе на загрозу контрбатарейної боротьби з М 270 На жаль, так через його гусеничну базу воно не виходить. Тобто, по загальним шляхам його особливо не використаєш. Його максимальна швидкість це 60 км на годину. Ну тобто, є саме проблематика в мобільності. Хоча з іншого боку, якщо їх використовувати е, віздюхо е, як е, візюхід, а е, ці можливості по, е, по місцевості, де є природні якісь перешкоди, е, там їх набагато ефективніше використовувати аніж М142 Два В листопаді минулого року, стало відомо, що компанія Боїнг запропонувала Пентагону розробити новий боєприпас для реактивних систем. Це бомба малого діаметру наземного запуску. Вона матиме реактивний двигун, зможе маневрувати на 360 градусів та вражати цілі на відстані 150 км з точністю в один метр. Слідкуйте за проектом озброєння. Вірю в Збройні сили.